Четверта ранку на годиннику. Вчора отримав заказ на огляд Audi Allroad в Ахені, чотириста десять кілометрів від Бад Боклета. Їду зараз дивитися.
Віддають за дев'ятнадцять сімсот нетто. І кауціон Mehrwertsteuer, заставу П Д В не потрібно платити в повній мірі, можливо буде заплатити частково.
Спробую безкоштовно зарядитись в магазині Альді. Так, от магазин. Зарядку бачу, але чи вона ще безкоштовна? Зараз спробуємо. Зараз глянемо, чи там немає нічого. Die Aufladung von Elektrofahrzeugen. Коротше кажучи, в часи роботи нічого про вартість немає. Це клас. Маю порожню батарею. Але взагалі-то зовсім небагато залишилось зарядок вже безкоштовних в Німеччині. А це тільки Альді з потужних п'ятдесяти кіловатних. А там, де були сто п'ятдесят кіловат, вони вже теж стали платні. Магазин Альді дає шарові зарядки. Іду, поки закуплюсь. Ну от, ще вісімдесят п'ять кілометрів і буде повна батарея. Безкоштовно і ажіотажу ноль. Майже годину тут стою, єдина машина, яка проїхала на безкоштовну зарядку, Renault Twingo. Я так думаю, причина в тому, що ніхто не знає про те, що <laughs> залишились ще безкоштовні зарядки. Всюди була інформація, що вже немає безкоштовних, всі зарядні станції за гроші. Але малопотужні на Альді, ну це не малопотужні, п'ятдесят кіловат. Малопотужні залишились безкоштовними. три А, да, це буде три Б. Л П автомобіля, іменно то, що треба. Ну, перш за все, вигню я її на вулиці, тому що це не огляд в гаражі. В гаражі можна багато чого не помітити. Зараз я її вигоню. Ну що, машина на дворі, почнемо огляд. Спочатку з кузова. Товщиномір я завжди беру в останню чергу.
Треба вздовж завжди дивитись, відійти півтора метра від машини і, змінюючи кут обзору, дивитись, чи нічого немає на ній. Тому що під товщиномір вміють робити зараз люди. Спочатку спереді, потім ззаді, те саме. Ну от я що можу сказати, що скоріш за все нічого тут не красилося. Хоча можуть і ідеально покрасити, для того вже є товщиномір. Задня кришка, нічого не видно. Нормально виглядає. Тепер права сторона. Є паркувальна вмятинка, вон там маленька. От тут. Прямо здерта до, до ґрунтовки. Хтось двері відкрив парковкою. От тут є цяточка маленька. І от тут є цяточка. Без вмятини, але... Не, парковочный, я должен показать все.
А, блин, а. Да-да, ну покажи, пожалуйста. Это маленькое, ну видишь?
Угу. Я все должен показать обязательно, чтобы человек потом ничего не... Так. По-російськи говорить, з Македонії. Власник являється. Так. Тут на капоті по центру є подряпинка. Тут є цяточка півтора міліметра. Тут цяточка, тут цяточка. Тут, ну, зовсім малесенькі. Фари не посічені. Нормально виглядають. Решітка також, ну, сильно, сильно на її не ганяли. Не пойму, що це таке торчить за уплотнитель. Чи залізло що? Не знаю. Чи хтось ремонтував таким чином. Лобове скло не посічене також. Асистенти машина всі має, як бачите, має люк.
Але хімчистка тут не робилась. Цю машину потрібно завести. У нас є в Ковелі спец просто суперовий, вірніше біля Ковеля. С М Т Люблінець є людина, яка зробить цей салон як новий. Так, дах нормальний, не забруднений, канали не забиті, потьоків нема через люк. Коли канали забиті, які воду відводять, то тут частенько такі потьоки, нічого немає. Ну, хімчистку треба, особливо сидіння водійського. Ну, але ви бачите, да, що таке пробіг шукати мінімальний. От як сказати, <laughs> хтось скаже, що ця машина має великий пробіг. Ну, зовсім не обов'язково. Можливо, машина просто наїздила той пробіг змішано часто в місті. І все, і буде це оригінальний пробіг. І знову ж таки може бути і сімсот-вісімсот пробігу, і буде ще кращий стан. Так що спеціалісти хай пробіг не определяють по цьому. Тут треба скоро буде міняти вже ці бліни. Десь більше міліметра бережок. Колодки то нормальні. Так, диски, резина, прекрасний стан. Диски цей не подряпаний парковкою, цей теж ні. Ну, бо тут нормальна резина двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Це коли низька резина, то все воно обдерте парковками. Тут не обдерте парковками. Передні бліни гальмівні не дуже. Задні, задні краще. Задній бережок менше міліметра. Колодки мінялись, видно. Так, ще одна є мінімальна паркувальна вм'ятина. От тут от. Вона є ледве помітно. Отак помітно ніби. Ледве помітно. Салон ззаді. Справа. А, це мінімально забруднено. Тут просто почистити, не, не подряпано.
Пасажирську ще дверку. Ні, нормальний стан. Алькантара не занищена. Все норм. Не люблю я оці світлі салони. Колись готував машини, <laughs> але не вмів їх чистити. Їх треба особливий підхід до, до світлих салонів. Ну, не скажеш, що ушатана, але машина не дівчинка. Так, відкрию ту запаску. Охо-хо! Тут дуже-дуже модна запаска, до речі. Така запаска, якщо замовляти, це замовляється окремо така запаска. На повний розмір запаска. Справа в тому, що машина чотири на чотири і з маленькою доїздовкою неї скидає з траси. Ну або треба зовсім помалу їхати. А така запаска, вона новенька тут. двісті п'ятдесят євро коштує сама запаска. Там є, видно, все під запаскою, всі ті, чим накачувати, все там є. Насосики. Так, да, це плюс. Тут у нас що? Так. Ці є шторочки для вантажів. Новенький вогнегасник, жилеточка, там є трикутник, все є. Обично немає оцих фіксаторів для вантажів. Всі на місці. Там є. І тут я перевірю ще товщиноміром. Заднє ліве крило. Задні ліві двері. дев'яносто три всюди. сто п'ять, сто дванадцять, сто п'ять, сто шість. Ну так, так видно було, що воно нічого не красилося. сто п'ять. Товщиномір тільки підтверджує те, що побачив. Нічого не красилося. Ще дах. Ніби нормально все піднімається, опускається. Да, піднімається. Окей, функціонує. Працює. Піднімається от вперед, все нормально.
При ключ, один пластик ключ есть, и тут два нормально.
Все піднімається. Шуму немає зайвого.
Надо с видео говорить, вот это сделан, вот это
Люфтфедерунг працює.
сделан.
Все опускається нормально. Помилок не видає.
Да, все опустилося. Так, зараз візьмемо нуль шість номера гендлерські і спробуємо, як вона в ходу. Треба прогріти її трохи. <laughs> Це штучка з мойки, точно. Зараз приберемо. Я думав, може хто ремонтував, може стукало, що. Це на мойці, да. сто процентів від щіток автоматичних. Замовник огляду хоче, щоб показати відео, як машина їде. Я тут на місці поки провірив. Зараз поїдемо, шеф сяде за кермо. Новенькі рамки будуть заодно.
Да, два евро пятьдесят один. Это луксус.
Да. <laughs> Да.
Федер, Федер.
Да.
Да, это очень хороший.
Щоб не гриміли з резиночками, бачите, нове, новенькі.
Да, вот это Мерседес берет вот это.
Так.
Ауди не берет вот это, тут много деньги ставит.
Хазяїн автохауса розуміє на російській мові.
Сма- смотри, смотри, можешь все сделать так, убираешь еще раз.
Да, хор... Хорошие, хорошие, хорошие. Хор... Хорошие, хорошие. <laughs>
Я из Македонии. Здравствуй.
Да. <laughs>
Моя жена хозяин, босс, жена всегда. Я ничего, я работник.
Да. Жена научила говорить по-русски.
<laughs> Да. Да, мой отец, он учил в школу русский, он говорит по-русски.
Пожалуйста, все.
Да, я из Македонии, я тоже кириллиц, я могу. Это, это для нас ничего, все хорошо, идет.
Да. Ну что, давайте трогаем тогда с места э, потихоньку. Включите на паркинг. Давайте на, на D.
Да, да,
Здесь под горочку. Давайте потихоньку вперед. Вот, рывка нету, прекрасно. Давайте, поехали. Где-то найти такое место, чтобы руль пустить и посмотреть, тянет, не тянет руль тоже.
да, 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 идем. Давай, смотрим сейчас.
Посмотрим.
Вот, вот это место хорошее.
Да, давайте сейчас раз, разгоните чуть-чуть, посмотреть, да. Так, прекрасно, прекрасно, не тянет. Окей, все, все, поехали, поехали.
Ну, машина, сейчас улица идет так.
Но э, улица всегда направо, чуть-чуть должна машина идти.
Да, да. Да, да, ну, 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 все хорошо.
Прекрасно, прекрасно. Дивіться, вся як по рельсах. Прекрасно. <laughs> Посмотрим, как работает переключение передач.
Да, я надо все чуть-чуть.
Где-то найти горочку больше, больше горочку, чтобы попробовать тронуться с места, знаешь.
Нет, здесь. Где?
Нет такого места?
Чуть-чуть наверх.
Да, чуть наверх, да.
Там автобан, где мы идем, хочешь?
Ну, давай, да, да, давайте попробуем, как э, будет работать.
Там, там чуть-чуть один.
Как коробка работает.
Давай.
С места нормально еще попробовать, как она в ходу.
Не курена машина, никогда, смотришь. Я тоже не люблю.
Да-да, тут не курили.
Я не курю тоже.
Просто надо химчистку сделать.
Ну, чистить, все.
Да.
Украина дешевле, здесь платим триста евро чистить все.
<laughs> Да. Белый салон в Украине тоже стоит, но э, идеально сделает так, как новый.
Он делает перфект. Здесь, не, здесь люди не, не, не,
Здесь не сделают так. Здесь просто будет чисто, но не то. А, он, а в Украине сделают, будет матовый, ну как, как с завода.
не то. Красиво, да?
Как, э, как новая машина.
Как в заводе. Да.
Покатались ми трохи вже по місту. Зараз виїдемо на автобан. От. Ну, прийом нормальний, педалі газу слухається. В ходу претензій до машини нема. Все їде добре. Педалі газу слухаються, все нормально.
Ну, потом мы дальше.
А, а, уходимо на асфальт.
Да, да.
Розворачуємося. Зателефонував замовнику огляду, розповів йому повністю всі недоліки, показав відео, фото, все показав, все розповів. І машину він вирішив купувати. Ще раз кажу для тих, хто там в коментарях срач розводить, я ніколи не вирішую за клієнта, брати машину чи не брати. Замовник огляду вирішує сам, брати чи не брати. Моя робота – показати всі недоліки, знайти і показати. Свою роботу я зробив, все нормально. Пробіг е, перевірив по, е, по всіх даних в комп'ютері, все нормально. От. Якщо там скручувалось, як я вже казав, ніхто так, як в нас, не крутить. Коли крутять, по всіх блоках крутять. Ну, але по всіх трущихся деталях салона, да, якщо взяти, то така машина не на, не на дальняк, це так, змішаний пробіг, короткі дистанції, довгі дистанції. Ну, в принципі, я нічого іншого не очікував. Це звичайна ситуація, коли їдеш дивитися з малим пробігом машину, то вона буде не з пробігом на дальняк, то яка на дальній відстані наїздила, буде дуже дорого коштувати. Це машини, які забирають німці на місці і беруть за ті машини <laughs> більше, ніж у нас з розмитненням. Тому така ситуація. Не раджу нікому шукати машину там до ста, до ста п'ятдесяти тисяч, бо ви отримаєте нічим не кращу машину, просто цифри пробігу будуть такі для вас кращі і все. З таким же успіхом можете собі скрутити і, будь ласка, буде вам, не буде очі мозолити. Чекаю зараз дані від клієнта для виписання проформи. Клієнту залишилося її оплатити через банк. Номери транзитні зроблять і оформлять Mehrwertsteuer, коли приїде. Погодився хазяїн взяти не повний задаток П Д В, а п'ятсот євро лише.
Він взагалі б, якби я відповідав за покупця, то не брав би штоєр. Але я не хочу відповідати, я ж не знаю людину. Буде черга, наприклад, на границі. Навіть довірені люди були, не раз таке траплялося. І не хотіли в черзі стояти на Новий рік. Я потім мав проблеми за них. Для чого переживати, якщо можна залишити п'ятсот. Огляд зробив, зараз спробую ще раз зарядитися безкоштовно. У мене є такий сайт, на якому всі безкоштовні зарядки на сьогодні. Як я казав, вже тільки Альді, та й то далеко не всі. Процентів п'ять з супермаркетів Альді мають ще безкоштовні зарядки. І то, я так думаю, скоро їх вже не буде. Ну, принаймні на сайті є зарядка, дуже потужна, сто п'ятдесят кіловат і безплатна. Не знаю, зараз їду туди, недалеко, п'ять кілометрів всього. Я під відео залишу посилання на сайт, на якому розміщені всі безкоштовні зарядки. Європи, Європи. Народ, я в шоці. На екрані нічого немає на табло, <laughs> ніби неісправна. Але вона працює і заряджає. <laughs> Офігеть. сто п'ятдесят кіловат потужність і безкоштовно. За півгодини моя Тесла буде повністю заряджена. Швидко і безкоштовно. Так як на суперчарджері. Так як на зарядках, які коштують шістдесят-сімдесят і більше центів за кіловат. От порядок, повний заряд. Можна їхати далі. Як мінімум п'ятдесят євро сьогодні вже зекономив. Отож, проведено черговий огляд. Огляд результативний. Звичайно, не все так, як хотілося би, не все ідеально, але ідеально рідко буває. Тим більше, коли я їхав на огляд, я відразу сказав клієнту, що <laughs> сто тридцять тисяч, значить, буде машина не ідеальна. От коли було б триста, да, двісті сімдесят, там могла бути ідеальна. А коли машини з таким маленьким пробігом, дві тисячі п'ятнадцятого року машина сто тридцять тисяч, я завжди своїм клієнтам кажу, що не буває чудес, такі машини не продають за малі гроші. Хочу сказати, що те, що я показую в відео, далеко не все. Перевіряється більше, але нема стільки часу, щоб все з камерою знімати. Отож, цього разу огляд був результативним.
Хоча далеко не все так, як хотілося би, ідеально, але повірте, ідеалу я й не очікував, і клієнту про це казав. сто тридцять тисяч пробігу ніхто б машину не продавав, якби там була така, як з іголочки машина. Вона би коштувала дорожче, ніж в Україні з розмитненням і з доставкою, з всіми витратами разом. Тут машини коштують дуже дорого, коли вони ідеальні. Ціна цієї машини далеко не дешева, але це не ті ціни, за які продають ідеальні машини. Якби клієнт знайшов машину двісті сімдесят — триста п'ятдесят тисяч пробігу, там могла бути реально ідеальна машина, е, з пробігом на великій відстані. Але часто люди люблять очами бачити цифри пробігу. Хоча гарантій, е, що машина не була кручена перед кожним сервісом, ніхто вам не може дати. Тільки той, хто безвідповідально там буде вам ляпати язиком, підключить, е, лаунч чи там, е, ві сі ді сі, комп'ютер, пройдеться по всім блокам, звірить, що все однаково, все клас, і можна вірити, пробіг оригінальний. І сервісна, і в офіціалів те саме, по номеру кузову проб'ють. Е, чесно скажу вам, це все до сраки. Це тільки в Україні можуть вам скрутити за тридцять, за п'ятдесят доларів і залишити купу історії зайвої. Тут ніхто не крутить так. Крутять тільки на сто процентів. Е, для продажу не крутять, крутять для себе. Для чого крутять? Для того, щоб проходити безпроблемно кожен наступний, е, сервіс, кожен наступний тюф. Тесла моя після останнього оновлення набагато стала економічніше. сто п'ятнадцять ватт на кілометр, як бачите. Це взагалі, я їду нормально, сто двадцять, сто тридцять. Прекрасно. Зараз під гору їхав, то трохи споживання енергії виросло. А от на рівнині знов зараз падає. сто тринадцять ватт на кілометр. тринадцять кіловат сто кілометрів. Зовсім мало. Для порівняння Renault Zoe вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять кіловат на сто кілометрів. бі ем ве і три двадцять кіловат на сто кілометрів. А тут одинадцять і шість десятих кіловат на сто кілометрів. Нормально?